Компанія «Екстрасток» вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами, більше дійсний. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, флісові піжами, подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку в Фейсбуці, а також на наш Тікток. Заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, флісова кофта. Такий пухнастик. Ще пухнастик гарний. Штанці флісові. Так, флісова піжама. Ще флісові штанці, гарний великий розмір. Розмір ікс ель. Флісові штанці. Штанці флісові на манжетах. Ще флісові штанці на манжетах. Розмір ікс ель, Primark. Штанці флісові на манжетах. Ще флісові штанці на манжетах, гарний великий розмір. Штанці флісові. Так, продовжуємо розбирати мішочок. Повністю розпакуємо, подивимося, що йде в мішку. Флісовий свіншот. Піжамка, ще піжамка з оленем. Олені, олені, не бриті та не голені. Пінгвінчик. Пінгвінчики, Family. Ось така худі з капюшоном. Штанці. Флісова кофта. На манжетах. Кучеряшка флісова. Ще штанці флісові, гарні. Так, пінгвінчики. Кінгін пінгві я люблю. Кіндер пінгві я люблю. Кіндер пінгві, кіндер пінгві. Так, е, великий такий худік, оверсазний. Е, манкі. Так. Есмара. Примарк, розмір L. Також ел ікс ель, великий гарний розмір. Так, флісові штанці, ще флісові штанці. Стокове. І виходимо на фінішну пряму. Пінгвін. Флісовий кігурумки. Гарний.
Новорічний пінгвін. Ой, ці, не пінгвін, а забув. Так. Штанці на манжетах. З капюшоном. Ще з капюшоном подовжені. Флісове. Кігурумчик, Hello Kitty. Ще розмір L. Студіо. Штанці. І ще. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.